Це таки сталося. Нова реальність війни. Буданов оголосив. Колишній розвідник сказав реальну правду. Ось що відбувалося у Парижі насправді. НАТО зводить стіну захисту для України. Ердоган поставив крапку, кулак туреччини стиснувся. Путіна від цього крутить амбіції Кремля жорстко придушено. Макрон заводить військо до України. Париж і Лондон готуються роздавати армійцям Путіна березової каші. На фронті місцево кріт Герасмова злився. Куп'янська операція посипалася. Удар сили. Трамп відбирає у Данії Гренландію. Путін збирається йти війною і туди росіяни плачуть. Бідність таки постукала до них у двері. Про все це у нашому випуску. Петельна точка. Екстрено Буданов дав сигнал про мир. Колишній розвідник оцінив реальну ситуацію на перемовинах. Україна веде, Росія ховається за ширмою. Цей момент настав Туреччина скручує Путіна і змушує сісти за стіл перемовин. Анкара. Готує залу, у якій режиму диктатора прийде кінець гарантії безпеки для України вже на столі. Коли зрештою доленосні документи будуть підписані, перші прогнози не пропустіть від оптимістичного до попереджувального саме так сьогодні змінюється тон Володимира Зеленського, і це один із найважливіших сигналів останніх днів. Після місяців обережного оптимізму український президент все частіше говорить про ризики та про те, що Росія досі може не піти ні на які реальні компроміси. The New York Times пише, що за десятки раундів переговорів Україна не раз була близька до формули миру. За словами Зеленського, нагода в окремі моменти була готова на 90%. Але головне питання так і залишається без відповіді: чи готова до цього Москва? У нашої країни є два шляхи. Я абсолютно серйозно про це говорю нашим партнерам. І другий шлях залежить виключно від наших партнерів, а не тільки від Росії. Є перший шлях не такий болісний, мирний дипломатичний шлях. І він номер один для мене особисто. Ми хочемо закінчити війну. Дипломатію сьогодні ви її бачите, ми це робимо. Я розумію, що ми дуже близькі до результату, але в якийсь момент Росія, якщо все це заблокує, і я сказав залежить і від партнерів, і якщо наші партнери не змусять Росію зупинити війну, буде інший шлях захищатись. І поки Москва мовчить, Київ навпаки на активно просувається по дипломатичному треку. Переговори щодо надання Україні гарантій безпеки виходять на фінішну пряму і можуть стати основою для припинення війни. Керівник офісу президента Кирило Боданов підтверджує, що конкретні результати переговорів у Парижі вже є. Продовжуємо важливі перемовини у Парижі для досягнення стійкого миру та надійних гарантій безпеки для нашої держави. Не вся інформація може бути публічною, але конкретні результати вже є. Робота триває. Українські національні інтереси будуть захищені. Ключовим елементом нової архітектурної угоди з безпеки стає так звана Коаліція охочих. Про її формування заявив представник США при НАТО Метью Вітакер. Нам треба очікувати остаточного узгодження кількох угод. Одна з них це коаліція охочих, до якої входять близько 50 країн-союзників, багато з яких є членами НАТО. І вони погодяться на певні рамки безпеки для України і Сполучені Штати також як у складі цієї коаліції охочих, так і окремо. Ми справді дуже далеко просунулися. Це чудова подія, і ми можемо бути на порозі мирної угоди. Поки ми продовжуємо молитися про мир, ми також докладаємо всіх зусиль, щоб цей мир зберігся. Мир в Україні став ще ближчим, саме так підсумки паризьких переговорів оцінюють в анкарі. Политический документ, принятый на этой встрече, совместная декларация, где зафиксированы гарантии безопасности для Украины, конкретные гарантии. Что именно могут сделать страны коалиции для поддержки Украины в послевоенный период, для того, чтобы минимизировать риски новой войны. Они уже работают над этим. Мы договариваемся о гарантиях безопасности с США, а здесь речь идет о гарантиях безопасности вот с коалицией желающих, Конечно же, эти гарантии уже, когда дело дойдет до завершения войны, до подписания мирного соглашения, их нужно будет формализовать в соответствующих договорах. И вряд ли может быть договор с коалицией желающих. Потому что, еще раз подчеркну, это неформальная структура договора вот надо будет подписывать, скорее всего сша з с великобританії з франції з германії може бути з некоторыми другими странами де буде зафіксовано уже юридически, в тому числі должно бути ратифицировано в парламентах вот те вещи, о которых поки речь йде о формі политической декларації за даними турецького каналу ТРТ хабар переговорний процес наблизився до критичної точки Незважаючи на те, що повномасштабна війна триває вже четвертий рік, сторони все активніше переходять до предметної розмови про те, яким може і повинен бути стійкий мир. Голова МЗС Туреччини Хакан Фідан підкреслює, що йдеться вже не просто про припинення вогню на столі ширші питання безпеки, стримування та механізмів реагування на випадку порушенням домовленостей. ми бачимо, що переговори зосереджені саме на тих сферах, без яких неможливо говорити про стабільний і міцний мир. Після підписання мирної угоди Україна отримає можливість зосередитися на економічному оновленні та вирішенні внутрішніх проблем. Туреччина готова відігравати важливу роль у процесі економічного відродження та розвитку. Бог. Туреччина продовжує відігравати особливу роль у переговорному процесі, балансуючи між союзниками по НАТО та зберігаючи прямі канали зв'язку як з Києвом, так і з Москвою. Анкра пропонує не лише дипломатичне посередництво, але й практичні механізми, зокрема участь у контролі за дотриманням режиму припинення вогню. При цьому можливе мирне рішення підкреслюють ванкарі не обмежуватиметься виключно українським напрямком. Воно може задати нові рамки відносин між Росією та Європою і визначити регіональну політику Москви у післявоєнний період. Я не, не вірю, ні в які уступки з їх сторони. Я полагаю, унівця курс чіткий курс на продовження війни в 20-му році. Але чи вистачить у РФ сил? Питання а поки попереду в української сторони та міжнародних партнерів найважча сесія. Обговорення ряду найбільш чутливих і складних питань і поки Путін кривить носа, партнери у України достатньо сильні. Деякі з них особливо і можуть відкрутити носа. Підсумував Володимир Зеленський. Екстрено зсу накрили топового крота Герасимова на Куп'янщині. Повітря армійцям Путіна перекрито. Блискавична робота наших, від якої захоплює подих, Харківщина здригається, фронт розпалюється до межі на Запоріжжя. Насувається буря. Ворог екстрено перекидає військо і готується до наступу. Наші оборонці насторожі. Перші деталі про зухвалі плани ворога та дії зсу на випередження у сюжеті вже замить. Бійці сил спеціальних операцій знайшли та знешкодили чергового коригувальника ударів по зсу у Куп'янську. Вдалося це зробити завдяки радіоперехопленням. Коригувальник постійно передавав інформацію російському командуванню. Сколько вас Скільки вас? А що ти робиш в Україні в області? Через щільну міську забудову, розмаїття укриттів та потенційних вогневих позицій. Виявлення ворога була тривалою та кропіткою роботою. На харківському напрямку у окупанта немає успіху, тому вони вдаються до тактики постійної брехні. Северні Куп'янська російські війська со сторони Кондрашовки ворвались в восточну часть Тищенковки і закріпились там. Зафіксировано розширення зони контроля армії Росії более одного кілометра. На Купенском направлении продолжаются тяжелые бои на западном и восточном берегах реки Оскол. Севернее Купенска российские войска сняли кадры на восточной окраине Тищиновки. В то время як ВСУ фіксувалися на кадрах в районі Кондрашовки. Ця інформація не відповідає дійсності. Російське командування отримало наказ будь-якими правдами, неправдами взяти Купянськ. Це не виходить, тож доводиться брехати. Якщо э, какої-то насельний пункт в той іліної мірі попадають в зону в зону бойов, то есть там э, ну. никакого нет един, единого контроля или контроля от той или другой стороны плотного контроля значит это, этот населенный пункт или этот район объявляется занятым российскими войсками Ну, это прием такой довольно примитивный, ну довольно примитивное вранье российские генералы уже трычу доповидали путину про взяття но еще разу еще все шло не так. Зараз триває зачистка центру Куп'янську від залишків груп, що прорвалися а в околицях наші військові успішно проводять зачистку від окупантів. Купянсь дуже важливий з логістичної точки зору. Станція Куп'янськ-Вузловий – це ключовий логістичний хаб. Захоплення міста дозволило б ворогові суттєво полегшити постачання боєприпасів та палива залізницею, що критично важливо як для ЗСУ, так і для армії РФ. Російська армія отримала непосередньо прямий і дуже жорсткі Дякую за взять Купинск назад. Но не получается, не получается. Купинск находится в зоне, в зоне ожесточенных боев, а к западу от него вооруженные силы Украины достаточно плотно контролируют вот такой кусочек, который ранее был, был в серой зоне, но теперь он контролируется вооруженными силами Украины. А это видео спецоперации Головного управления разведки на Запорожском направлении. Та там бійці провели глибокий рейд, проникли в тил ворога в районі Каховського водосховища та взяли в полон двох солдатів армії РФ. Бранці надали цінну інформацію про місця знаходження особового складу техніки та засобів ураження противника. Звідси виходять на сепівострів або когось вбивають, або беруть в полон. Латива на сі У середньому за добу зараз відбувається трохи більше двохста зіткнені. Чверть з них припадає саме на запорізький напрямок. Ворог намагається максимально підійти до Запоріжжя, особливо гаряче на напрямі Гуляйполя. поля. Сьогодні нам рано говорити про стабілізацію ситуації. Там там тривають дуже жорсткі бої, які приносять ворогу сотні вбитих ворогів. Там в полі, полі на добу. Тому там ситуація значно спрош Вже близько до зони боїв знаходиться передмістя Запоріжжя. Після Покровська Запоріжжя ризикує стати новим центром уваги окупанта для посилення цього рубежу. загарбники перекидають сюди підрозділи із сумщини, але успіхів у окупантів поки що не густо. Трамп знову шокував жорстка анексія Гренландії. Політична гра США вийшла за межі норми. Очільник ДНК спідняти підняти зброю проти Данії. Офіційний Копенгаген вмикає турборежим режим захисту, несеться щось страшне. Союзники у шоці Європа обурена. Ставки злетіли до небес. Не обійшлося і без РФ суне носа і сюди. Тож, зрештою, чи вдасться Данії оберегти острів від жадібних рук? Про це у сюжеті далі. Західні видання пишуть, що США можуть спробувати взяти під контроль Гренландію вже в найближчі місяці. Данія не зможе забезпечити безпеку. Я можу вам сказати, знаєте, що недавно зробила Данія для посилення безпеки? Вони додали ще одну собачу упряжку. Це правда. Вони вважають це чудовим рішенням. Данія нічого не витратила на військовий захист. Кажуть, що Данія була там 300 років тому на кораблях, ми теж були там на човнах. І удивительно, що в цьому випадку Трамп навіть не намагається вспомнити про міжнародне право. Ніяких правових можливостей приєднання к у у Соединенных немає. Гренландія Заставна і автономна часть Президент США регулярно заявляє про намір приєднати Гренландію, обіцяючи захист та мільярдні інвестиції. Раніше Трамп навіть запропонував купити острів, аргументувавши, що данія не має на нього законних прав. Люди говорили про це довгий час, приблизно 400 тисяч людей. Там люди навіть не знають, чи має данія якісь законні права на Гренландію. Вони мають віддати її, бо вона нам потрібна для національної безпеки. Інтереси національної безпеки, нібито головний аргумент, але багато експертів стверджують, що Трамп, як завжди, керується виключно питаннями грошей та вигідних угод. Нам потрібна Гренландія для національної безпеки, а не для видобутку корисних копалин. У нас багато власних родовищ нафти та всього іншого, більше ніж у будь-якої іншої країни у світі. Це питання національної безпеки. Якщо ви подивитеся вздовж усього узбережжя Гренландії, російські та китайські кораблі есть подозрение, що річ ідеть не столько о национальных интересах Соєдинних Штатов, сколько об использовании этих національних интересов ближайшим окруженням Трампа і самим американським президентом ради доступу к природным богатствам Гренландії. Реакція Данії категорична жодних розмов ні про продаж, ні про факт окупації Гренландії не може йтися. Розвідка Данії навіть включила США до списку загроз. Я вважаю, що до заяв американського президента про бажання контролювати Гренландію слід ставити серйозно. Але я також, але я також хочу чітко дати зрозуміти, якщо США вирішать напасти на іншу країну НАТО, це означає кінець альянсу та втрату безпеки, яку він забезпечує з кінця другої світової війни. І звичайно ж, ми не допустимо ситуації, коли нам і жителям Гренландії погрожують подібним чином глави Європейських держав, зокрема Великобританії, Франції та Німеччини, так само стали на бік Данії. Можу лише сказати, що Гренландія, як і Фарерські острови, є частиною королівства Данія. Оскільки Данія є членом НАТО, Гренландія, по суті, теж буде під захистом НАТО. А якщо виникне додаткова потреба у посиленні обороноздатності Гренландії, нам треба буде обговорити це в рамках альянсу. А що мешканці Гренландії за заявами влади, вони окремий вільний народ і не збираються бути частиною політичних ігор США або їх сировинним придатком? США не можуть просто так взяти та завоювати Гренландію. Я не вважаю за доречне обговорювати можливі військові операції, але звичайно, ми повинні це враховувати і бути готовими до того, що ми можемо до цього прийти. А пока що ми бачимо політику путінського типу. К тому ж, ця політика обосновується Дональдом Трампом приблизно так же, як Путін обосновував окупацію і анексію Криму Історичними претензіями. напоминаниями о далеком прошлом. И при этом права коренного населения Гренландии, большинства жителей острова, игнорируются с тем же демонстративным равнодушием, с которым Владимир Путин игнорирует права коренных народов Крыма или жителей тех украинских регионов, которые сегодня оккупированы и аннексированы. Російська федерація Путін до заяв колеги поставився спокійно. Ще пак такі дії американського президента легітимізують загарбницьку політику російського диктатора та будь-яких інших подібних до нього словом річ про серйозних планах а, з американської сторони в отношені Гренландії. Ці плани іміють. давние, как я только что показал, исторические корни. И очевидно, что США будут и дальше на системной основе продвигать свои геостратегические, военно-политические и экономические интересы в Арктике. Но генерал Пахмел Гурулев пошел все далее и заявил, что Гренландия потребна и самой России. К примеру, Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию. Почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки. У нас это золото есть. Є, ми добуваємо внімерених количествах запаси. То грінландія продасться з потрохами, Я вас умоляю за то, що ми там отвалим. що буде далі, і чи наважиться лідер головної світової демократії перекреслити міжнародне право та напасти на союзника по НАТО? Питання залишається відкритим. Терміново війська НАТО вже в Україні. Макрон готується вийти на спаринг із Путіним. Стармер подає рукавиці сили. Це треба бачити. Москва налякана. Європа ухвалила резонансне рішення, яке змінює усе. Україна здобуває силу трьох, і це вже не можна приховати. Вирішальний удар за бельгійськими гріпанами і не тільки мего озброєння на поготові перші деталі у матеріалі далі. Європейські війська будуть в Україні. і Це вже офіційно. Лідери Європи підписали декларацію про наміри щодо майбутнього розгортання багатонаціональних сил в Україні після завершення війни. А США дали на це добро. Ми вже розуміємо, що зараз все якраз прорабатувається з точки зору позиції координації між Вашингтоном і Європою. Тому ми можемо а, з большой долей вероятности говорити о что що и є позиція по суті Трампа, з которой далі будуть отталкиваться в переговорному трекі непосредственно з російськими представителями. Декларацію було підписано після зустрічі коаліції охочих у Парижі у вівторок. На ній були присутні представники близько 30 країн. На свої підписи під документом поставили президент Франції Мануель Макрон, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер та Український президент Володимир Зеленський бракує німецького канцлера Фрідріха Мерца, але експерти радять не зациклювати на цьому свою увагу. Німеччина на боці України і незабаром приєднається. Мерц має політичну волю на якраз участі в гарантії бізопасності. Я думаю, що Германія а, покаже. Ощутимый взнос по теме софинансирования сил обороны Украина через определенный период все-таки Германия сможет взять участие и в наземной компоненте. Понятно, это не сразу после оглашения. как раз результатов по деэскалации решению по деэскалации но я бы точно не списывал со счетов здесь германию есть внутри немецкие проблемы мы видим акции протеста что касается к примеру мобилизационного учета и очень тяжелая ситуация если бы сейчас марц заявил о контингенте понятное дело это бы Уменьшила политические возможности нынешней коалиции. Що ж до самого документа, то який випливає з назви декларації, основне це розміщення європейських військ після завершення війни. У проєкті документа говорилося, що багатонаціональні сили цитата очолюватимуться європейцями із залученням також неєвропейських членів коаліції та за участю США, включаючи американські потужності, такі як розвідка та логістика, із зобов'язанням США підтримати ці сили у разі нападу. У фінальному варіанті все. Трохи змінилося. Як пишуть журналісти, до остаточного тексту Паризької декларації не увійшла фраза про зобов'язання сполучених штатів підтримати багатонаціональні сили в Україні у разі повторного вторгнення Росії у фіналі документа. Це речення звучить так: багатонаціональні сили очолюватимуться європейцями із залученням також неєвропейських членів коаліції та запропонованої підтримки США. При цьому, як заявив президент Франції Еммануель Макрон, механізм. Моніторингу припинення вогню передадуть під керівництво штатів. У тексті також йдеться, що багатонаціональні сили забезпечать відродження українських збройних сил та забезпечать заходи заспокоєння у повітрі, на морі та на суші для України. Окрім розміщення європейських військ, також домовилися про створення координаційного центру для спільної роботи армії та посилення оперативної співпраці. Розміщений він буде у Парижі. Військові Франції, Британії та України працювали детально щодо розміщення сил, кількості конкретних видів зброї, складових збройних сил, які потрібні і зможуть спрацювати. У нас вже є такі необхідні деталі. Ми розуміємо, яка країна і на що готова з усіх країн коаліції охочих. Хочу подякувати кожному лідеру, кожній державі, які дійсно хочуть бути частиною мирного рішення. Не забули європейські партнери і про можливість України захиститися самостійно. Озброєння також буде прописується як один із елементів в випадку возобновлення російської агресії. Що Сили оборони України получать. А... военную помощь. Я это рассматриваю именно как вопрос предоставления вооружения необходимого, предоставления разведданных, возобновления санкционного давления на Москву. Говорят нам, что в поствоенный период Швеция начнет передавать гриппины. Вот. А гриппины могут, например, нативно запускать те же Таурусы немецкие. Мы знаем, что Германия собирается заказывать Около 600 ракет, неотаурус Это обновленне ракети. А старе Таурус з підписання Паризької декларації трактують як успіх проте є важливий нюанс на прес-конференції. Представники США говорили, що роботу над гарантіями безпеки ще не завершено. При цьому підписання декларації це у будь-якому випадку величезний крок уперед. То, что э, могли сделать, по сути, западные партнеры для проектирования поствоенного периода, это уже, в принципе, сделано. Поэтому сейчас, очевидно, если Путин не пойдет на необходимые решения и движения в сторону мира, То в даному випадку, звісно же, необхідно по максимуму говорити о необхідності збільшення давлення конкретно на кремльовський режим. Тепер слово за Кремлем. Там неодноразово говорили, що ніколи не погодяться з присутністю в Україні європейських військ, оскільки вважають це загрозою своїй безпеці. Але якщо США дали добро, то може у Трампа, як він любить висловлюватися, є козир у рукаві. Путін поставив РФ на коліна уже цього року. Гроші у Москви таки закінчаться. Зарплати буде платити нічим росіянам приготуватися. Сенсація, жорсткі накази підняти економіку. Диктатор поспіхом намагається виправити ситуацію. Експерти говорять про це в голос. Країна у глухому куті. Паливна криза огортає цілі регіони. Проблеми сунуть лавиною на Росію. Усе про це в деталях не пропустіть далі. Відновити економіку та збільшити податки ці дві цілі. Російський диктатор Володимир Путін поставив уряду центробанку та регіональній владі у 2026 році. Такі завдання ледве здійснені це визнають експерти, зокрема лояльні до влади. Уже кінець 2025 року показувало, що російська економіка сталкується з великими проблемами, і якщо, давайте так в середині 2025 року, о технической рецессии говорили только отдельные обозреватели, причем не оппозиционеры, то ближе к концу 2025 года о том, что будет рецессия в 2026 году, говорили уже достаточно приближенные к власти экономисты, такие как центры макроэкономического анализа и краткосрочных прогнозов, которые возглавляет младший брат министра обороны России Беларуса. З початку 2025 року зростання ВВП Росії постійно сповільнювалося, становлячи 1,4% у першому кварталі, 1,1% у другому та 0,6% у третьому. Вхід для економіки у 2026 рік російські економісти прогнозували з нульовим зростанням та неминучою стагнацією для всіх секторів, окрім військового. Уже четвертий квартал в Росії мінусі. скорее всего, ну, я думаю, официально там сделают плюс 0.1, но реально там был минус. А 26-й год уже, да, уже скорее весь будет попадать, то есть производство падает. А заявление о том, что где-то какие-то отрасли демонстрируют успехи, но может отдельные какие-то и будут, но в совокупности Там негатива. Провал, як мінімум, для першого та другого кварталів 2026 року замість зростання в 1%, як наказує Путін, Міністерство економіки, російські економісти прогнозували. давно. Люди звикли привыкли в наше час не только на лікарні, й на кредитними карточками. Ранее 25 лет, до этого в Росії ніколи не взималася дополнительная плата за то, що ви її оплачуєте не налічності, а на кредитними карточками. Зараз це уже в прошлом. Uh, оплата кредитной карточкой означает, что надо платить налог. Uh, по подсчетам Сбербанка России, который озвучил глава Герман Греф, uh, для граждан России это означает минус 200 миллиардов рублей. Наповнювати бюджет доходами, щоб фінансувати путінську війну, влада планує, звичайно ж, з кишень росіян. Це буде приводити до того, що uh, все більше бізнесів буде закриватися. Ну, в Росії вже є uh, тенденція до закриття бізнесів, і статистика говорить про те, що что... Очі багато бізнесів закриваються. А якщо же буде ще більше увілічення фіскального про що говорить Путін, то буде означати, що що більше разних предприятів буде закриватися. Росія з 2025 року починає відчувати перші наслідки затягування поясів у вигляді дефіциту палива на заправках у 2026 році? Цілком можлива відсутність виплати зарплат через брак грошей, що спричинить зупинку виробництв у більшості галузей. На цю мить у мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.